Як поводитися в сім'ї? В Біблії написано: чоловіки, любіть своїх жінок, як Христос церкву. Діти, шануйте своїх батьків, тата й мати. Батьки, не дратуйте своїх дітей. Світло. Якби ми ходили при тому світлі, ми би, може, інакше дітей виховували. А там написано: виховуйте їх, не дратуйте їх, а виховуйте їх в науці Господній. А чоловіки, живіть за розумом з жінками своїми і виявляйте їм честь, щоб не спинялися ваші молитви. Я вже вчора це нагадував братам у Львові, бо там було повно братів, сестер. Майже не було, а тут більше сестер. І, наприклад, так написано, це світильник. Написано, я ходжу в зібрання, але зневажаю свою дружину. Вона часто може від мене плакати. Нам взагалі, що таке жінка? Воно там, от ми мужики, от так. Ото другий сорт. Я голова. То такий підхід є, вибачте слово, такий середньовіковий, бо ми при світильнику не ходимо. А там чітко написано: живіть за розумом, виявляйте їм честь, щоб ваші молитви не зупинялися. Якщо я при цьому світлі не ходжу, я можу ходити в зібрання, жінка там плаче, бо я її нагрубив, чи сказав недобре слово, чи іншими словами, а в зібранні молюсь, аж стеля трясеться. Слухайте сюди. Ніколи твоя молитва, братчику, не буде почута, а щоби ти лопнув, кричав. Навіть на мовах не будеш почути. Чому? Біблія гласить, щоб не зупинялися ваші молитви. Іди спочатку додому, розв'яжи ситуацію, скажи, шановна моя любцю, прости мені, бо зірвався, та й таке було, та й той, той. Прости мені. Примирись, улагодь з дітьми, в сім'ї. Світильник Божий так вчить. Чи не так, шановні мої? Давайте коритися Слову. Воно для нас призначене, щоб ми не впали в яму вовчу і не страдали потім ціле життя. Скільки нині віруючих людей падають в ями, глибокі ями. І хоч би усвідомили, а кажуть, а хто бачив, а хто чув. Люди добрі, не то, що в яму влетівши і каже, хто бачив. Та кому ж ти зло робиш, якщо ти грішиш? Всякий, хто віруючий грішить, грішить проти себе. Робить шкоду своїй душі, не мені. А церкві тяжесть принесе, бо прийде загружений. А навіщо ходити тобі груженим?
При світлі твориться правда. Хай те світло сьогодні озарить твоє серце, щоби ти міг при світлі. Каже, коли ми ходимо в світлі, подобно як він в світлі, то що написано? Кров Ісуса Христа очищає нас. Іди до світла, скажи: Господі, прости мене, вскипів, не сказав неправду, на роботі повів себе негарно, там себе повів недобре, сусідам і так далі. Господі, прости мені, я зрозумів, Твоє слово озарило моє серце, і я себе бачу неправильно, я каюсь. Скажіть, простить небо чи не простить? Простить небо, бо на то ми маємо первосвященника і заступника. Воно є для нас. П'яте, для нас. Слово – це є духовна пожива, духовна їжа. Каже Слово Боже у листі апостола Петра два два. Так, давайте відкриємо, прочитаємо. Це для нас. Це призначено для нас. Петра відкриваємо, читаємо. два два. Немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним нам вирости на спасіння. Духовне молоко – це є Боже Слово. Воно є і хліб, і молоко. Щире духовне молоко. Біймося, дорога церква, щоб ми не втратили апетиту. Як ми втрачаємо апетит, я прошу і молю вас, благаю, вставайте на коліна і відновлюйте свої відносини з Ісусом. Чим скоріше, чим скоріше, щоб нас тягнуло до Слова, бо там є наша сила, там є наша мудрість, там є корм для душі і для духа. Чому так багато віруючих слабеньких? Ще вітер не подув, вже попадав. Ще не зачепили, вже в зібрання не хоче ходити. На нього косо подивився, вже образився. Скільки віруючих ходять ображені, насуплені, з гореччю в серці. Пастор на мене не так подивився. В одній церкві образилися, що я всім руки дав. Люди добрі, хоч вирікайся. Так легко віруючих, нині так легко ранити. Такі всі мають тоненьку шкірку, чуть-чуть вже кров бризгає. А чому? Або їжі не вживають. Знаєте, як то діти є? Маленькі діти. Ще не зачепив, вже плаче, вже нюню розпустив. Ну, а старшому не личить плакати чому? Мужик навіть кров буде текла, і то він кримкується, правда, браття? Ну ми ж чоловіки, як буде плакати?
Нам потрібна їжа. Твоя і моя душа не може противостати силі сатани, якщо ми слабенькі. Ви зрозуміли? А хто винуватий, якщо я не споживаю Божого Слова? А написано, споживайте, жадайте цього духовного молока словесного, жадайте, давайте. Хай воно наповнить, і воно буде кормити наш дух, кормити наш дух. І ворог буде наступати, а ми будемо твердо стояти, бо в нас буде внутрішня сила. А сила йде від Божого Слова. Це для нас. Якщо я нехтую, ізвініть. В собрання можеш ходити сто років, якщо ти не будеш споживати духовної їжі, до першого поворота тебе вітер понесе. А чому? Слабак листя зів'яло. Чому не, не споживав? Павло казав, я, каже, не міг вас годувати твердою поживою. Пригадуєте, до кого він казав? А мушу вживати молока, бо ви ще не спосібні. Хай нам би виросли духовні зуби, щоб ми хліб вже їли. Слово Боже є хліб. Слово Боже є хліб. Зуби дані не кусати друг друга, а їсти хліб. Тому що ти і я покликані не тільки спастися сам, а іншому сказати. Хіба слабаки свідкують іншим? Та ви що? Хіба слабак духовний буде говорити їм про якесь спасіння? Та він сам не зацікавлений. От в чому секрет слабості наших церков. Ми в тому винуваті самі, бо не п'ємо, не їмо духовної поживи. Але я вірю, ми готові справлятися. Амінь. Давайте ближче к Писанню, давайте ближче до тих материнських грудей Божого Слова, щоб наш дух був міцний, і ми могли в будь-який час, як Павло. Прийшлося мені бути в Римі, і ми з одним братом-служителем відвідали місце, де сидів Павло. Я рекомендую всім, хто будете в Римі, особливо братам-проповідникам, добре? Будете в Римі, біля Колізею недалеко є музей, тюрма, де сидів перед смертю своєю апостол Павло. Зайдіть туди. Правда, там коштує пару євро, ну а ми народ не бідний, правда? Зайдіть туди і постійте в тій камері, і вам багато прийде цікавих думок. Яка та страшна камера? Нема ні одного вікна. Це є кам'яний мішок, тільки дирка зроблена, звідки опускали їжу. І цей муж в тій тюрмі чекав смерті. І він з тюрми пише лист до Тимофія. Я боротьбою доброю боровся, течію завершив, віру.
Зберіг. А тепер мені готується що? Ножи на сокиру готує. Він не згадує за сокиру. Він не згадує, що от-от йому його вб'ють. Готується вінець правди. Вінець. І не тільки мені. Скажіть, це людина, яка накормлена була словом, яка твердо вірувала, через якої тисячі повірило, відкрилося сотні церков. Це людина духовно сильна. Боже, дай, щоб в Червонограді, в Сокалі, по всій Львівщині, Україні були сильні люди. А сила йде від Божого Слова, як і духовної поживи. Скажіть амінь. І так шосте ще за нас. Вже йдемо до кінця. Слово Боже не тільки світильник, не тільки істина. Слово Боже являється Ефесянам шість сімнадцять. Відкриємо, написано, що там є написано, що воно є меч духовний. Ви бачите, яка унікальна властивість Божого Слова дане для нас. Шостий розділ, сімнадцятий вірш. Візьміть шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Дітям ніхто меча не дає. Мечем користуються дорослі люди. Мечем треба навчитися орудувати. І не всі ми вміємо. А для того, щоб навчитися орудувати мечем, ним треба вправлятися. Я пригадую, нас забрали до армії, привезли частину вночі, одежу нашу таку громадянську забрали, на лиси нас попідстригали, завели нас в баню, другими дверима дали воєнну форму. Ми всі попереодівалися, що їхали, вийшли і не можемо втриматися від сміху, не пізнаємо друг друга. І друг друга не впізнаємо, їхали разом в вагоні, але ми поміняли форму. І що цікаво, як нині пам'ятаю, як та шапка на нас стояла, ремінь боком. Все на нас виглядало дуже кострубато. Хто служив в армії, той знає. Перший день, як ми оділи форму. Але через півроку, а вже через два роки на дембіль, люди добрі, що блистить, ремінь на місці, що підшито. Ну, старики, да? Є різниця між першим роком, першим днем і кінцем. А як це сталося? Вправляється. Перший раз воротник підшивали, пальці покололи, я був попідшивав, те торчить, те не туди, бо ж вдома ніколи не шив, а тут мами нема, тата нема.
Бідака штуркає, бо треба було воротник підшити. І воно виглядало, комедія виглядала. Але через короткий час лучше, лучше, лучше. І потім рівненько міліметр півтора заглядає білий воротничок. Навчився. Те саме з Божим Словом. Не все тобі вдасться. Не падай духом. Берися знову. Не зразу получилося. Начинай знову. Дорогі мої, написано, вправляйся в благочесті. Шановні мої, хто із нас вимагає від наших дітей? Скажемо, от ми мами, да? Сестри до вас, ви, брати свої, що хочете. Ви свою дочку вчите варити борщ. Вона ніколи не вміла робити. Так? Ви кажете, візьми то, кинь то, добав то. І хай вона перший раз сама без вас варить борщ. Буде борщ, але не такий, як мами. Но через деякий час вона може маму і перещеголять. Але потрібен час, зрозумієте, так? Вона зварить раз, другий раз, чоловік день не їсть, два не їсть, крутить носом. А жінка старається, ну не виходить, але потихеньку дивишся, вже й почав їсти. Ми вчимося. Меч духовний. Шановні мої, є, є, є брати, які хочуть воювати мечем проти брата, проти братства. Нельзя. Меч даний нам тільки проти врага. Скажіть амінь. Бо це відноситься до розряду Божої зброї. Написано, наша боротьба не проти тіла і крові, а проти духів піднебесних. Правда, браття? Меч должен бути проти дьявола, а для брата це має бути світильник, а для брата це має бути хліб, а для брата це має бути стимул для святої праведної житті. Меч духовний. Якщо ми цього не навчимося, сестри і брати, духовна війна. Біблія каже, візьміть всю Божу зброю. Павло умоляє Ефесян. Сьогодні каже тобі і мені, візьміть повну Божу зброю. Написано, брати? Бо хоче, щоб і всі пізнали правду, але не всі хочуть її самі пізнавати. І так, шість речей дані нам для мудрості, для сили, дано нам для духовного зросту, дано нам для руководства, для нас, для нас, для нас. А воно несе з собою блаженство. Коли перемога, всі блаженствують. Правда? Переміг. Враг поражен. Давид стоїть, а Голіаф лежить, народ торжествує. Правда, яка була щастя? Хоч до того часу всі тряслися. Шановні мої, шість для нас. Запам'ятали? А сьоме проти нас. Читаємо. Євангеліє Івана дванадцять сорок вісім. Євангеліє Івана дванадцять сорок вісім.
Я дякую, що ви терплячі люди. Господі, слава Тобі. Євангеліє Івана дванадцять сорок вісім. Читаємо. дванадцять проти нас. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його. Уявляєте? Слово несло блаженство істини в моє серце, а я не хотів прийняти. Слово несло мудрість в моє серце, а я не цікавився. Слово несло дух і життя, мене то не цікаво. Духовна війна, то не для мене. Хай брат Павло воює, а ми собі так посидимо. І як я пренебрежу одне, і друге, і третє. Порадьте, шановні мої, хто винуватий, Бог чи я? Хто винуватий, питаю вас? Бог предлагає, Бог пропонує. Візьми, їж, пий, зростай, мудрості, благодаті, зростай. І якщо тих шість я знехтую, а ходжу в собранні, то те слово перемінюється і стає мені суддєю. Так написано, брати? Так написано. Но я би не хотів ні собі, ні вам, щоб те слово нас не судило. Но щоб те слово несло нам блаженство. Блаженний, хто читає, блаженний, хто слухає, блаженний, хто виконує, додержує, бо ось незабаром я прийду. Тому мудрі діви, це діви, які живуть по слову. Світильник запалений, це слово. Я пригадую, в мою юності всі толкували, що це хрещення Святим Духом. Многі хрещені Святим Духом погасли. Нині не так тема стоїть хрещення духовного, увага, як ті, хто хрещені, не ісполняються Духом. Ви згідні зі мною чи не дуже? А Біблія каже, хто прагне, йде до мене і пий, і хто буде вірувати в мене, із черева потечуть що?
Не калюжі, а ріки води живої. А ріка має властивість свіжу воду. А ми би хотіли мати озерцятка. Знаєте, так всередині маю, то я хрещений, я на мову говорю, то моє, і ми собі поробили калюжі в серці. А це не по Писанню. Те, що ти маєш, призначено для того, щоб ти ту воду пускав. Для інших. І вода, яку я йому дам, зробиться в нім чим? Джерелом води, яка буде текти куди? Ага, от цікава штука. Коли ми прагнемо Святого Духа, Він нас наповняє, але Він хоче нас вживати. Щоб та вода текла через тебе, на твоїх дітей, на твого чоловіка невіруючого, текла на твою, можливо, сім'ю, брата і сестру, які не знають Бога. Хай тече від тебе вода. Ця вода дана тобі, щоб ти її напився. І не тільки напився, щоб стала джерелом, щоб ти дійсно був носієм Божої благодаті, бо хоче тебе вживати. Бо хоче, щоб через тебе люди каялись. Бо хоче, щоб через тебе і мене йшло світло. Ось тих шість, які післані, вони для того є і спрямовані. Хто живе по слову, той живе при світлі. Хто живе по слову, готовий зустрічати Ісуса. Хто не живе по слову, може бути членом церкви, може приймати причастіє кожний, кожний місяць акуратно і точно, і так, знаєте, з благоговінням не поможе. Чому? Бо Біблія моя гласить: блаженний, хто виконує. Пригадуєте, як Ісусу казали, тебе брати чекають, мати твоя осторонь, бо повно народу в хаті і нема як дійти. Що Божий син сказав? Хто мені брат? Хто мені мати? Той, хто виконує волю мого Отця, той мені брат і мати. А одна жінка, яка слухала його, не могла втриматися від його чудової проповіді, сказала: блаженна утроба, що тебе носила, і груди, що тебе кормила. Блаженна, блаженна. А Божий син відповів так. Блаженні ж і ті, хто слухають слово і виконують. Чуєте? Слава йому навіки! Блаженство заховано в ісполненні і житті по Божому Слову. Пожалуйста. А ми би хотіли не жити по слову і блаженство мати. Шановні, не вийде. Біблія так не вчить. Но я вірю, ми всі хочемо жити по Божому Слову. Я добре кажу чи ні? Ви там, молодіж, на балконі, хоч не всі молоді, бачу кучерявих, слава Богу.
Давайте, давайте ближче, ближче до Писання. Давайте ближче в цій молитві до Ісуса. Давайте вірою, ми зараз обнімемо Його нашою вірою і скажемо: Господь, Ти нам даєш своє слово. Ти вознісся на небо, но Ти для нас, для церкви Червоноградської, Сокальської, Української, цього світа, Ти залишив чудове слово, щоб ми жили праведно, жили свято, жили в любві, жили в чистоті, жили, а це блаженство, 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 коли людина живе з Богом. Хіба не так? Бо наше щастя заховане в Бозі. Давайте ми будемо дякувати Богу. Стаємо і благословляємо ім'я Боже. Алілуя! Алілуя! О Ісусе, благослови! О Ісусе, благослови! О, чудовий наш Господь! Алілуя! Алілуя! Святий Бог! Святий! Слава Тобі! Праведний, слава Тобі! Повний любві, слава Тобі! Повний милосердя! Алілуя, алілуя, алілуя! Алілуя, алілуя, алілуя!